Всім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP Now і з вами Антон Дзюба. Так, мені настільки сподобався проект, що я вирішив записати це відео самостійно. А подобається він мені саме тим, що проходить максимально under radar. Якщо в телеграмі написати назву проекта, всього декілька згадок, і це мені подобається найбільше. В цьому відео я вам розкажу за проект, чому його варто покрутити, чому ми заходимо в рядах перших і відколи DOUBLETOP теж роздає дропи. Тож з вас лайк, коментар, відправити відео другу, ну і звісно його додивитися. Починаємо. Сам проект – це DEX Perp, такий самий, як і Hyperliquid. Вони навіть не скривають те, що вони надихалися Hyperliquid, коли створювали, в них також немає фінансування і більша частина токенів іде саме на дроп на ком'юніті. Сайт досить приємний і що важливо сказати, це те, що вони інкубуються самим Paradigm. Paradigm – це один з найбільших маркетмейкерів, якщо ви подивитесь їх частку, особливо що стосується опціонів, вона досить велика. Вони от проторговують, да, тут в мільярдах доларів за місяць. От було двадцять сім мільярдів, вісім мільярдів, да, от в листопаді було навіть тридцять п'ять. Тому в них все добре, в них є зрозумілий бізнес, який приносить непогані кошти, вони прогнозовані, прораховані, да, і вони вирішили створити щось своє, а саме щось схоже на Hyperliquid, бо доля декс-перпів все більше зростає, вона дуже маленька в порівнянні з цексами, але вона росте з кожним днем. І вони вирішили скласти конкуренцію Хайперу і теж роздати до хіра токенів на ком'юніті. Я одразу зроблю дисклеймер, да, щоб не казали, що я там відповідаю за дроп, як це було з Беречейном. Цей проект не платив нам кошти, ми туди не інвестували, тобто ми ніяк фінансово не зацікавлені, да, в гарному виході проєкту, да, і не маємо ніяких зобов'язань. Ми просто шукаємо на ринку неефективності і наразі бачимо таким Paradex, який дуже гарно виглядає на ранній стадії, має невелику кількість користувачів і кожен тиждень роздає сталу кількість поінтів, які в майбутньому будуть все більше і більше розмазуватися. Так як ми досить early, можна нафармити велику кількість поінтів в той час, коли всі почнуть, да, фармити поінти PerpDEX, ми вже матимемо велику кількість цих поінтів. Ось. Але да, за сам вихід проєкту, за лістинг, за причини там роздати комусь, не роздати чи збрити, відповідаємо не ми. Але У нас є теж прикольна страховка від цього, пізніше розповім про це в цьому відео. Що нас найбільше цікавить в Paradex? Те, що немає інвесторів, тобто більшість токенів піде на ком'юніті, я вже це казав. Друге, вони побудовані на Starknet Rollup, і, ну, не смійтеся, да, токен вкатався, але технологія там, ну, реально непогана. п'ятдесят сім відсотків supply піде на ком'юніті. Сам DEX швидкий, зрозумілий, класний, з приємним ю ай. І що мені подобається найбільше, що команда не гріфтери. Вони вже мають Paradigm, який приносить купу коштів, і хочуть просто створити щось своє, щось прикольне, там, для душі, як то кажуть, і реально білдять. І що найцікавіше, ми з ними зв'язалися і створили цікаву реферальну історію. Я вам зараз покажу dashboard. У нас буде ось такий dashboard, і DOUBLETOP поділиться половиною свого дропу, який ми разом з вами зможемо заробити. Якщо в нас сумарний об'єм всіх, хто приєднається до програми, за час, скільки, ну, у нас є до дропу, кажуть, що виходити будуть влітку, ми наб'ємо півтора мільярда доларів об'єму, що більш ніж можливо, ми тільки почали цим займатися в складі, взагалі не казали про це в паблік, і в нас там чотири-п'ять місяців до Т Г Е, як вони кажуть. Я думаю, що півтора мільярда доларів об'єму більш ніж підйомна для нас, да, сума, підйомний обсяг. І якщо буде півтора мільярда об'ємів, ми роздамо п'ятдесят відсотків від свого дропу. Тобто, незалежно від того, чи ви отримали дроп, чи ви його не отримали, якщо ви зареєструвалися за нашим посиланням, воно буде в описі відео, і робили об'єми. До речі, як крутити, набивати об'єм, я вам теж в цьому відео пізніше розкажу. Е, да? Коротше, якщо ви під'єдналися по нашій реферальній історії, почали торгувати, то в кінці ми візьмемо цей dashboard, побачимо, хто нам скільки приніс, і в рівному співвідношенні поділимо. Але маленьке уточнення, вам самостійно треба набити більше трьохсот тисяч об'єму. Ну, як це зробити, я зараз покажу, це робиться дуже легко і швидко. І як ви бачите, якщо ви зайдете по будь-якому іншому посиланню, ви отримуєте п'ять відсотків знижки, і п'ять піде тому, хто вас е, запросив. В нашому випадку ви отримуєте десять відсотків знижки, тобто максимально лояльні умови для вас. Біржа виглядає абсолютно доступно, зрозуміло, стандартно. Заходите за нашим посиланням, бачите ось тут веб три Whale сім, login, continue, вибираєте гаманець, підтверджуєте транзакції, робите підписи. Це абсолютно нормально, так як Paradex побудований на ролапі ефіра в Старкнеті, це абсолютно нормальна процедура.
D T U T V D O. DOUBLETOP YouTube відео. Нормально, да? Потім знайдете цей аккаунт в лідерборді. Е, все, у вас створений аккаунт, можете подивитися, да, можете змінювати аккаунти, під'єднати декілька аккаунтів під різні задачі, подивитися свій ефір-гаманець, е, гаманець самого Paradex, фактично старкнетівський, да? Е, можна скопіювати private key, який створений під вас. В налаштуваннях тут те саме можна під'єднати Twitter, Discord, зробити там повідомлення, показувати на чарті ціну ліквідації, відкритих ордерів та ваш середній вхід. В цілому все максимально просто і примітивно. І наразі от є фарм поінтів, да? What is X P, вже йде другий сезон. What is X P, заходимо, можна почитати, за що дають саме поінти, за те, що ви торгуєте, платите ці комісію, надаєте ліквідність, тримаєте позицію відкритим. Ну, є багато варіантів, за що дають поінти, можете ознайомитись на сайті з документацією. Моя особиста думка, що дають найбільше за утримання позиції, ну і, звісно, за сумарний об'єм. Не знаю, що будуть давати за, за те, що ми надаємо ліквідність. Тут є непоганий vault, GigaVault, але туди наразі не можна задепати кошти. Він е, повністю заповнений. Вони колись мають розширити цей пул, да, бачите, він чотирнадцять мільйонів і весь забитий. Е, вони в якийсь момент розширять, і теж я би радив покласти під там, сорок-п'ятдесят відсотків річних клас. Е, на Hyperliquid є аналогічний схожий пул, да, який е, фактично, да, ну, ми знаємо, що більшість людей на біржах постійно програють, і частка йде саме в цей vault як, ну, страховий фонд. Да? І тут від'ємний ей пі ар буде тільки в тому випадку, якщо трейдери будуть в більшості заробляти. Таке може статися на абсолютному up-only ринку, але таке буває досить рідко. Ось, що ми робимо? Ми робимо депозит. Я раджу депозитити з мережі Arbitrum. Поки в нас іде депозит, подивимось на цікаву статистику. Є сайт Artemis Terminal, і от можна подивитись на долю ринку в секторі Perpetuals, да, Hyperliquid, Jupiter, Apex, Dudix, джі ем ікс, Bluefin, Drift е- і інші протоколи. Тобто більше половини, шістдесят два відсотки займає Hyperliquid. Тобто конкуренція вже є непогана, але так чи інакше, більшість у Hyperliquid і було б непогано відкусити його е, долю.
Ми робили прорахунок поінтів, враховуючи, да, різні капіталізації, ну, точніше, F D V проєктів, да, яких ми зараз з вами бачили ось тут. Прорахували, скільки може потенційно коштувати один поінт від Paradex. Якщо ми будемо за оцінкою Hyperliquid, це тридцять доларів. Якщо за оцінкою Vertex, ми будемо, грубо кажучи, десять центів. Я думаю, що ми можемо цілитися десь приблизно в Drift Protocol, хоча сам Paradex мені подобається навіть більше, ніж Drift Protocol, але це угадайка. Типу, це ми просто для того, щоб порівняти, подивитися, які в нас можливі перспективи. Да? І ми дуже класно можемо порівняти, да, за, от, умовно кажучи, дев'яте число, да, минулий день, а скільки в кого було об'ємів. Умовний Юпітер було п'ятсот двадцять один мільйон, да, об'ємів, п'ятсот двадцять один. В той час, як на Paradex вже сто мільйонів об'єму. Не бачу чомусь тут Hyperliquid. Ну, Hyperliquid там в мільярдах, да, вичислюється. Ми ось так можемо розуміти, що ми, ну, типу, зараз з ста мільйонами, але тут теж не зовсім правильно, бо вчора був вихідний день, і воно не показує ось так прям за кожен день. А ні, можна подивитись, слухайте. А якщо от візьмемо якісь, ну, в них приблизно там сто-двісті мільйонів. Да? Ось такий порядок цифр наразі. В той час, як от в усіх інших ви можете подивитись, е, яка йде варіація, в когось п'ятсот мільйонів, в когось там триста тисяч, в когось сто мільйонів. Да? Е, Абсолютно по-різному. Е, Плюс треба розуміти, що на Paradex наразі всього там активних юзерів за останні там, двадцять чотири години тисяча триста тридцять штук. А, да, і відкритий інтерес дуже невеликий, але всі метрики вони зростаючі, що кількість юзерів, що кількість холдерів поінтів, да, що об'єм, місячні об'єми. Ну, от можна подивитися всю їх статку, коли скільки було ліквідацій. І тут не зовсім вірно порівнювати, да, що типу, ось, а, так ось вони самі порівнюють, типу, двадцять чотири години volume дексів, да, на Hyperliquid шість мільярдів, там двісті мільйонів, сто сорок вісім мільйонів, у нас сто п'ять. Ну, от бачите, дріфт, на, на рівні дріфта, хоча про дріфт чули, ну, кожен з вас, да, напевно. А тут проект, який тільки-тільки почав з'являтися і качати. Тому, я думаю, тут, ну, от, можна цілитися трошки вище дріфта, там, ну, приблизно, да, вище дріфта, там, може, в два-три рази. Але це просто, щоб запевнитись в тому, що е, це вигідно. В цей час нам дійшов наш депозит, тисяча п'ятсот доларів, у нас на балансі. Е, можемо подивитись в портфоліо, да, абсолютно все. Ось наш тисяча п'ятсот доларів.
Е, у нас ще нуль пі ен ел, да, і немає ніяких поінтів. Е, поінти начисляються раз на тиждень в п'ятницю, тому там, зараз, зробивши якийсь трейд, я вам не зможу показати, що ось я поторгував, ось я отримав поінти. Давайте поговоримо про те, як їх можна набивати. Я раджу зв'язку. Послання будуть під описом. Paradex і Hyperliquid. Hyperliquid теж роздали тільки частину від дропу, який вони будуть роздавати. Тому ми робимо одразу аккаунти і там, і там. Бо якщо ми будемо робити два аккаунти на Paradex, є вирогідність того, що вас просто забанять за те, що ви вош-трейдите. Якщо два аккаунти будуть одночасно входити в лонг-шорт, то вже виникають питаннячка. Так само робимо депозит. Тут вже з мережі Arbitrum, інших варіантів немає. Прям як там користуватися Hyperliquid показувати не буду. Воно все схоже між собою, стандартні перпдекси фактично нічим взагалі не відрізняються від нам звичного Binance. На Hyperliquid взагалі гроші дійшли в секунду, да, бо з Arbitrum робили. І тепер я хочу розказати, да, от як можна фармити поінти. Дають за утримання позиції і за сам об'єм. Звісно, там дають за ліквідацію, не треба так робити. Дають за просто те, що ви тримаєте кошти, дають за те, що ви надаєте їх в ваульти і так далі. Умовно кажучи, я там не хочу взагалі вгадувати, куди піде графік, да, що буде, що, ну, що там буде відбуватися. Я просто хочу набити об'єм. По дефолту на PerpDex використовується крос-маржа. Тобто все, що у вас лежить на аккаунті, воно є як маржа. Все, що ви візьмете зверху, це буде вже ваше плече. Умовно кажучи, у мене є півтори тисячі доларів, що зараз в перерахунку е, є позиція на нуль нуль п'ятнадцять бітка. Да? Тобто, якщо я відкрию ось так, це буде позиція без плеча, але я можу собі накрутити. Ну, я не хочу брати великі ризики, да? Я хочу дев'яносто сім п'ятсот тридцять один торгувати до п'ятого плеча. Тобто я можу брати нуль нуль сім. Ну, давайте брати нуль нуль п'ять. нуль нуль п'ять тут і нуль нуль п'ять тут. Зараз дуже важливий момент. На PerpDex наразі е, є від'ємна комісія за лімітні ордери. Тобто вам будуть доплачувати за те, що ви торгуєте. У Hyperliquid колись була така сама історія, на BitMEX колись так було. Ну, типу, це абсолютно нормальна практика.
Зараз я вам навіть покажу. Що стосується комісій, якщо ви мейкер, тобто ставите ордери в стакан, да, наповняєте їх, вона від'ємна, тобто вам ще й доплатять нуль цілих нуль нуль п'ять відсотка. Якщо ви тейкер, тобто заходите по маркету, ваша комісія нуль нуль три. В цілому стандартна, ну плюс знижка за нашим посиланням, плюс ми будемо розігрувати частину своїх поінтів, сподіваюся, що п'ятдесят відсотків. І фактично можна сказати, що торгуємо безкоштовно. Так от, що ми робимо і навіщо нам дві біржі? Ми будемо торгувати абсолютно дельта-нейтрально. На наш сайз в півтори тисячі доларів ми вже вияснили, що розмір позиції буде нуль нуль п'ять. На Hyperliquid теж там включимо шосте умовно плече. Навіщо нам дві біржі? Ми не хочемо вгадувати, куди піде ринок, да, втрачати кошти, тому ми будемо робити все дельта-нейтрально. А, з нашими півтора тисячі доларів ми можемо там до п'ятого плеча ставити там, ну, нуль нуль сім, нуль нуль шість бітка. Давайте будемо робити нуль нуль шість бітка. Тут ми будемо, наприклад, лонгувати, тут ми будемо шортити на нуль нуль шість бітка. Лімітний ордер нуль нуль шість бітка, ставимо в стакан тут і чекаємо, поки нам нальє ордер на Paradex. І завчасно готуємо тут такий самий лонг, тільки на Hyperliquid. Чекаємо, поки нальє Paradex, бо на Paradex менше торговий об'єм, менше ліквідності і, звісно, наливати буде вам не так часто. Все, нам налило. Тепер йдемо і стаємо в лонг, наскільки це можливо, швиденько одразу на Hyperliquid. Все. Можна навіть там виставляти по одній ціні, чекати, якщо ви бачите, що графік стає в ренджі, да, то типу окей, не питання. Все, позиція відкрита в одну сторону, на одній біржі в лонг, на другій біржі в шорт. І ви її просто якийсь час тримаєте, на, вам там десь заплатите фандинг, десь вам навпаки заплатять за утримання позиції. Все, потримали десять хвилин, двадцять, тридцять, годину, дві години, три години. Невідомо. Типу, немає як правильно. Ви будете робити по тижням, дивитися, да, типу, яка стратегія була кращою. І таким чином зможете нафармити поінт. Я точно можу сказати, що не варто закривати через секунду. Краще почекати якийсь час і потім вже закривати позицію. Там, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин. Використовуючи плече там три, чотири, п'ять ікс, вас дуже швидко не ліквідує. Да? Плюс, якщо ви бачите, що тут у вас дуже багато профіту, тут у вас, наприклад, не починає йти в мінус, ну, закрийте в моменті і там, і там.
Але не закривайте по маркету, ставте лімітні ордери, платіть менше комісії, а тут вам вона ще буде й е, повертатися на PerpDex. Ще дуже важливо розуміти, що в тиждень роздається чотири мільйона експішек до тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, і чим раніше ми почнемо, тим більше ми вифармуємо. Бо, скоріш за все, до цієї дати вже буде набагато більше людей. І, як ми бачимо, на другий сезон виділено п'ятнадцять відсотків саплаю або сто дванадцять мільйонів поінтів. Тому треба зробити якомога більше об'єму і отримати якомога більше поінтів. Також є фішка, що за переніс позиції на ніч, да, overnight, є таке поняття в трейдингу, вам нараховуються додаткові бали. Тому це також має сенс. Не намагайтеся робити багато різних аккаунтів, це не несе жодного сенсу, бо ви можете нафармити будь-яку кількість ікс пі з одного аккаунта, і, типу, немає різниці, чи це один аккаунт, чи це десять аккаунтів. Просто якщо у вас десять аккаунтів, є ризик того, що вас просто заблокує PerpDex за wash трейдинг, за те, що ви Sybil і так далі. Створили один аккаунт і поїхали. Навіть не рекомендую використовувати два PerpDex, бо це підозріло. Краще ось один Hyperliquid, один PerpDex, на Hyperliquid теж буде дроп, і ми фармимо фактично одразу два протоколи. Також я вам не раджу використовувати високі плечі. п'ять – це прям потолок. Більше, ну, навіщо вам та ліквідація на одному з аккаунтів, взагалі не треба. Ну і якщо ви торгуєте ф'ючі, використовуєте їх як свій інструмент там, для заробітку або для хеджування, для whatever, да? Просто перейдіть на PerpDex. Все, от у вас є аккаунт, ви з нього торгуєте. Да? Немає сенсу торгувати на Binance Futures, немає сенсу торгувати на Hyperliquid, коли є більш е, цікавий DEX з точки зору майбутнього дропу. Е, да, можливо, якоїсь пари немає, десь ліквідності менше. Якщо у вас там, ну, щось таке дуже важливе, можна це зробити на там, Hyperliquid, на Binance. Але якщо там якісь рутинні задачі, я би їх робив на Paradex. Також я вам раджу торгувати пару бітка, е, ну, на крайняк ефіру, е, виключно навіть з тої точки зору, подивіться на об'єм. На bitcoin шістдесят два мільйони, на Solana вже навіть десяти немає. Тому краще за все торгувати саме біток, бо на Solana ваші лімітні ордери будуть наливатися ще довше, а різниця цін з іншими біржами в моменті на локальних таймфреймах буде ще більшою. Також вам нагадую, що в описі до цього відео буде посилання на PerpDex, на Hyperliquid і на наш dashboard, в якому можете подивитися, придумати собі нікнейм і дивитися, який у вас об'єм. Ми з вами створили аккаунт DOUBLETOP. Е, як він називається? Давайте знайдемо. О, подивимось, чи воно вже є.
Ще немає, але точно буде. І тут одразу повністю прописані всі умови. Давайте я ще раз по ним пробіжуся. Від вас треба мінімум триста тисяч об'єму. І якщо ми всі разом наторгуємо більше одного з половиною мільярда об'єму, ми поділимося п'ятдесят відсотків майбутнього дропу. Також ви тут знайдете відповіді на найрозповсюдженіші запитання, що ви отримаєте, що ви там, як ми будемо розділяти дроп. До речі, дев'яносто відсотків ми поділимо пропорційно серед усіх, е, згідно з наторгованим об'ємом, а десять відсотків розділимо між топ десять наших трейдерів. Тому має сенс потрапити в топ лідерборду, подумайте про це. Не знаю, начебто все, що треба було, проговорив. Залишу також посилання, щоб ви могли порівняти по секторам, щоб ви могли подивитися на Paradigm, на документацію. В цьому ви все і так знайдете на сайті. Все, що вам треба, це зареєструватись за реферальним посиланням на Paradex, створити нікнейм і потім знайти себе в лідерборді, а також наторгувати більше трьохсот тисяч об'єму. В такому випадку ви приймаєте участь і отримаєте непоганий такий дропчик, в тому числі від DOUBLETOP. Тим часом наші позиції тут в плюсі, тут в мінусі. Да, чисто для відео я б їх ще потримав, покажу, як їх закривати. Тут є галочка Reduce Only. Нам треба шорт відкупити. Да. Воно одразу розуміє наш обсяг позиції. Все, ми ставимо останню ціну і так само готуємося робити sell short, reduce only з позицією на Hyperliquid. Ось тут вже позиція закрита, тут позицію зараз закриємо. Все. Обидві позиції закриті. В цьому випадку там невеличкий мінус вийшов. Буває так, що ловиш навпаки, шорт повище, лонг понижче, в тебе позитивна вілка. Але тут, ну, ціль не заробити на цьому, ціль не втратити і максимально набити собі об'єм. До речі, я думаю, що в мене вже є вісімнадцять доларів профіту і є певний проторгований, ну, бачите, воно не одразу обновля-, оновлюється, треба якийсь час на оновлення, але буквально там через годину, якщо зайти, вже буде все чітко і одразу майже можна буде знайти себе в лідерборді. Що ж, на цьому будемо закінчувати відео. Я його записав з горем пополам, то хтось сверлить, то комусь щось треба, такий повний розрив, <laughs> але сподіваюся, що вам було корисно, і потім ми з вами будемо разом розділяти цей чудовий потенційний майбутній дропчик. Всім удачі, до зустрічі. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі, відправляти це відео другу. Па-па!